Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. На комісії присутні 3 з 5 депутатів. Комісія повноважна. Розпочинаємо роботу. Перед вами є пропозиція до порядку денного. Питання, зауваження, пропозиції будуть?
Розглядаємо.
Розглядаємо. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримався. Розпочинаємо роботу. Перше питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер 1 «Тризуб» доповідає Горох Людмила Сергіївна.
Є пропозиція передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер 1 «Тризуб». Наступне майно – це Starlink вартістю 17 500, жгут для зупинки кровотечі, Січ турнікет в кількості 98 штук вартістю 59 780 гривень і зарядна станція «Екофло» вартістю 16 500. Утворюємо комісію. Комісія здійснює приймання передачу і подає на затвердження виконавчого комітету відповідні акти приймання передачі.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Наступне питання про передачу основних засобів на баланс комунального підприємства Кролевецька житлово-експлуатаційна контора Кролевецької міської ради.
Із балансу відділу освіти передаємо на баланс комунального підприємства Кролевецька житлово-експлуатаційна контора наступне майно. Це котел опалювальний 2015 року випуску балансовою вартістю 12 350 і котел опалювальний 2016 року випуску балансовою вартістю 19 417 гривень. Утворюємо комісію. Комісія здійснює приймання передачі майна і подає на затвердження міському голови відповідні акти.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про передачу, про надання згоди на безоплатне прийняття мікроавтобуса медичної допомоги Mercedes-Benz до комунальної власності.
Надати згоду на безоплатне прийняття із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області та закріпленого на праві господарського відання за комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради Сумська обласна клінічна лікарня до власності територіальної громади в особі Кролевецької міської ради в користування на праві оперативного управління та на баланс комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги мікроавтобуса медичної допомоги Mercedes-Benz Sprinter, державний номер ВМ 2090 ЄВ 2014 року випуску. Утворюємо комісію, затверджуємо її склад і комісії подаємо на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
На комісії перезвоню. Почув? Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався.
Наступне питання про передачу будівлі на баланс комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради.
Із балансу виконавчого комітету передаємо на баланс комунального підприємства «Ремдільницю» будівлю Білогрівського старостинського округу, а саме будинок сільської ради, що розташований по вулиці Центральна, 37, села Гречкіна, балансовою вартістю 87 тисяч 921 гривня. Знос повністю нарахований. Утворюємо комісію, затверджуємо її склад, комісії здійснити передачу майна і подати на затвердження міському голови відповідний акт приймання передачі.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався.
Дякую.
Наступне питання про внесення та затвердження змін до програм фінансової підтримки комунальних підприємств доповідає Гура Юлія Анатоліївна.
Є пропозиція внести та затвердити зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме в зв'язку з довиділенням коштів, вже бюджетна комісія пройшла, 38 тисяч 160 гривень для забезпечення стабільної роботи КП «Ремдільниця» Кролевецької міської ради. Пропозиція через статут на приріст обігових коштів.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про затвердження статуту комунального підприємства «Ремдільниця».
В зв'язку з виділенням, саме я вже назвала 38 160 через статутний фонд, тому треба затвердити статут комунального підприємства у новій редакції і дозволити використати внески до статутного капіталу комунального підприємства на приріст обігових коштів.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів.
Пропонується внести та затвердити зміни до програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади. А саме, у межах програми ми перерозподіляємо кошти 17 тисяч 294 гривні. Це ми із поточного ремонту дитячих майданчиків, це завозили пісок на дитячі майданчики, тому це перерозподіл у межах коштів. Далі додатково ми додатково кошти на поточний ремонт та обслуговування систем вуличного освітлення. Додатково 240 тисяч гривень. Але ми 140 і знімаємо з благоустрою території сіл, тому що за 140 тисяч ми плануємо провести одну повітряну лінію електромережі по селу Алтинівка. І додатково 100 тисяч для поточного ремонту, це там заміна лампочок, прожекторів, які будуть виходити з ладу. Потім у Приводимо до правильної бюджетної класифікації облаштування водоприймача по вулиці Богдана Хмельницького, міста Кролевець для усунення шкідливої дії дощових та талих вод та зменшення затоплення у приватному секторі та у багатоквартирних будинках. Це теж ну, до правильної бюджетної класифікації буде платник ремдільниця, так як водоприймачі знаходяться на балансі даного комунального підприємства. 200 тисяч перерозподіляємо. Потім додатково, а це я вже назвала на пісок, що я озвучила, 17 294. Далі послуги з благоустрою населених пунктів, прочистка та промивка ливневої каналізації. Це провели ми роботи площа Свободи міста Кролевець. Витратна частина даних робіт склала 5329 гривень. Це додаткові кошти в дану програму. Також придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом за адресою бульвар Шевченка, міста Кролевець. Сума 150 тисяч гривень. Це закупівля піску, гранацеву, щебеню і цементу для виконання робіт по укладанню тротуарної бруківки. Далі друга черга, плануємо робити поточний ремонт улаштування частини тротуару. Це по бульвару Шевченка, 620 тисяч гривень. Будемо проводити тендер, визначати виконавця для даних видів робіт. І плануємо зробити частину тротуару вздовж будинку 6 по вулиці Європейська. Просимо 199 тисяч для проведення робіт з укладання асфальту. Це всі зміни до даної програми.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін програми фінансової підтримки багатоповерхових будинків.
Активно ведемо реалізацію програми. Наразі прийняті заяви від співвласників багатоквартирних будинків у зв'язку з виділенням коштів 360 тисяч гривень на 12 будинків. Ці зміни потрібно внести і далі починати їх всі виконувати. Тому це всі зміни 360 тисяч, 12 будинків.
Питання, пропозиції. За, проти, утримався. Всі питання порядку денного вичерпані. Пропозиції, доповнення, зауваження. Тоді комісія закрита.
Дякую.
Дякую за увагу.